Привіт, це Віталій Павленко і мій проєкт Adventure U A. А перед вами програма Talespire, віртуальний три де стіл для настолок. Отже, вчора я зробив оголошення на сайті ЕНЕРІ про тренувальну гру на цьому віртуальному столі. Зветься вона «Біжи до лабораторії». Сутність її в тому, що я і ви вчимося користуватися цим віртуальним столом. Я дуже швидко знайшов одного гравця, але потім подумав, дивіться, тут ринок, базарчик поруч з будинком чарівниці. І, в принципі, можна не обмежуватися лише одним м, персонажем. Якщо маєте Talespire і бажання потренуватися, будь ласка, запрошую, все, що необхідно, код е, для підключення кампанії, лінк, якщо захочете придбати Talespire. Все буде в описі, і там ж буде лінк на оголошення. Тож, якщо бажаєте, будь ласка, приєднуйтесь. Будемо опановувати Talespire.